Так, усім привіт, знімлю відео перевірки дозиметра. Так, от, вимкнемо підсвітку. Ось так виглядає зі всіх сторін, покажу. PETG пластик. Нетоксичний, бутилочний, з нього от пляшки від води роблять. Так. Знімаємо кришку. От наша слюда. Ось так виглядає. Така гарна. От, дуже часто люди дзвонять, просять, от я вам заплачу більше, але ви, будь ласка, мені виберіть, щоб слюна була ось така прозора, без різних кольорів галогенів. Просять чомусь саме отаку. Хочуть, ось так вона виглядає. От. Показав, давайте ще без спалаха покажу. Ну і давайте тести проведемо. Так. Перезапуск. Щоб швидко, швидко вімкнути клацання, щелчки, просто перезапускаємо прилад і він автоматично їх вмикає. Ну, давайте, от у нас джерело альфа і гамма. Закриваємо папером. Альфу всю заблокували, от у нас чисто гамму фіксуємо. Спрацювала сигналка. Давайте вимкнемо сигналізацію, щоб ви чули кожен гамма-квант летівший. От нас. От фіксуємо чиста гамма. У нас там 16-17 імпульсів в секунду. Забираю папір, і от у нас вся альфа полетіла. Бачите, наскільки її більше. 777 альфа-частинок в секунду. А гамми тільки там 17 гамма-квантів в секунду. 20. Вон, забираємо. От. Можна ще ось такий тест. От за 5 см не долітає альфа, підносимо ближче. Долітає, все чудово. Ось так. Чудово працює дозиметр.
От, закривається ключами або можна ножом, будь-яким металевим предметом. Ось так язичок ось цей загинаєте. І він тримається. Все. Все надійно. Головне оцими язичками не проткнути слюду. Відкривається ось так. Раз, відігнули. І все. І оділи. Дуже міцний алюміній, можна 10 тисяч разів його згинати, йому нічого не буде. Вимикаємо підсвітку. Зайдемо в налаштування. Вімкну сигналізацію, щоб була вімкнута. Поставимо фоновий поріг 30, він так і стоїть. Все. Давайте ще гамму покажу. От компас Адріанова, кришка закрита, стальна. Тобто тільки гамма через нього проходить. Бета не пройде через цю кришку. Ще покажу налаштування датчика, що прошивка остання зараз вам. От заходимо в налаштування, перемикаємося, от налаштування датчика. От коефіцієнти зараз виставлені такі. І можна змінювати. Ну, все показав. Все супер. Гарний корпус получився, чудово. Підсвітку можна вимикати, щоб ну, повністю вимикаю. Все зняв, показав, все супер просто. Так. Також ще болт для кріплення на селфі-палки, на будь-чому. Зараз покажу. Так, і зарядка Type-C, так як в сучасних смартфонах. Зараз я її продемонструю роботу. От, під'єднуємо. От, червоним загорілось, іде зарядка. Коли зарядка буде повна, воно буде синім вже світити. Все супер. І ще. Так, болт в комплекті. От. Він, значить, вкручується там гайка, дуже міцно приклеєна, вклеєна в корпус. Для кріплення на якісь телескопічні штанги чи штангу металошукачу. Ізолентою позначений Обмежувач. Далі закручувати не можна, тому спеціально наклеєна ізолента, ви далі не можете закрутити, от я не можу. Бо якщо закрутити далі, то ви проб'єте скляну трубку, запаяну в лічильнику Гейгера. І прилад вийде з ладу, ну вам прийдеться заміняти детектор СБТ10А. Тому далі ніж 1 см не можна закручувати її, тому от обмеження зразу тут і зробили. Все, далі ізоленти не закручувати. От, ніколи не вирветься, до цього достатньо сантиметру вкрученому всередину. Все протестував, показав. Ну, а тепер всім. А, ні, ще в комплект подарунок я обіцяв калій 40 концентрований положити, привезений з Італії. Так, зараз його протестуємо. От він в пакетику у нас. Ну, от, дивіться, давайте природній фон у нас. 1,4 імпульса в секунду. Ну от, 11 мікрорентген в годину. От знаю, от природній фон. Тепер підношу до калія. Так, посередині ставимо. Чекаємо, бачимо, фон починає рости. От вже більше 20 мікрорентгенів в годину. Бачимо вже 23, 24, 27, 28. От. Перевищення фону в два рази. От. Чудове джерело для перевірки дозиметрів. Ось такий. Давайте, якщо його в купу положити, поміряємо. Стабільно фонить, стабільне перевищення фону. Як бачите, аж до 30 мікрорентген в годину підстрибує.
Зараз трошки досиплю, щоб було прямо аж 30 мікрорентген, як по феншую. Так мені подобається. Зараз трошки ми додамо кількості. Це садове добриво. От розрівнюємо, щоб по площі рівномірно було по пакетику. Заміряємо. В режимі пошуку зараз ми. І от бачимо перевищення більше 30 мікрорентген. Вже 40 мікрорентген, 44, супер. Чудово. Прекрасно просто. Просто ідеальне контрольне джерело. І малесеньке, важить, не знаю, 1 грам, легенький, не боїться вологого повітря, не гігроскопічне, безпечне для здоров'я, нічого йому, ну, взагалі не буде. Ну все, перевірив, показав все. Всім до нових зустрічей. От. Людина зможе собі перевіряти в будь-який момент. Болтик оцей не має торчати, його просто потім заберете, собі сховаєте, хто займається там, буде робити телескопічну штангу чи селфі-палку, штангу металошукача, то тоді використаєте. Все, всім до нових зустрічей. Головне, далі його, ніж ізолента, от не засовуйте. Не можна його вкручувати довше, ніж на сантиметр. Коротших болтів немає, на жаль. Зараз я їх обрізати болгаркою не маю можливості, тому просто попереджаю не вкручувати глибше, ніж на 1 см всередину. Всім до нових зустрічей.